Як Мама Му будувала хату. Написали Юя і Томас Вісландери. Намалював Свен Нордквіст. Мама Му стояла на луці і думала. Яка ж гарна осінь, яке барвисте листя, ще й так красиво виблискує між деревами сонце. Аж тут вона щось помітила. Покажу це воронові, коли з'явиться, сказала вона, і він зрадіє. Мах, мах, гуп! То був ворон. Привіт, вороне! Вигукнула мама Му. Прилетів? Привіт, мама Му, відповів ворон. Ходімо, я тобі щось покажу, сказала мама Му. Вона подалася до дерева, що росло неподалік. Я вже майже все бачив, сказав ворон. Що тут іще може бути? Му, щось гарне, відповіла мама Му. Зараз побачиш. Ондечки, сказала мама Му і задерла голову. Дивися. Ондечки, перепитав ворон і глянув униз. Може, ти не будеш мені показувати дерева? У мене повно роботи. Я не маю часу на дурниці. Але подивися, вороне, подивися вгору на дерево, побачиш, що зробили діти. Що? Здивувався ворон. Купа дощок? Діти натягали на дерево купу дощок? То хата, вороне. Хата? Так, відповіла мама Му. Діти дуже тямущі. Вони пиляли дошки й забивали цвяхи. І в них вийшла хата. Му, яка вона гарна. Навіть дуже гарна, погодився ворон. Кар, вони вже пішли, ворон замахав крилами. Хоча хата готова. Для чого ж кудись іти? Може, вони пішли додому? Спитала мама Му. Додому? Пирхнув ворон. Навіщо йти додому, коли хата готова? У ній треба жити. Будують для того, щоби жити. Навіщо тоді будувати? Я теж хочу будувати, сказала мама Му. Воронові здалось, що він не розчув. Хату? Перепитав він. Му, відповіла мама Му. Хату на дереві. На дереві? Перепитав ворон. Ні, ні, ні. Він став промовляти поволі й дуже виразно. Ти корова, мамо Му. Повтори за мною. Я корова. Корови не лазять на дерева і не будують хат. Скажи це. Я хочу збудувати хату. Ворон проказав іще виразніше. Корови не будують хат. Ану, повтори.
Мені потрібні цвяхи і молоток, сказала мама Му. А де ти, корова, візьмеш дошки? Крикнув ворон. Там лишилося трохи тих, що наносили діти, відповіла мама Му. А ще що? Спитав ворон. Молоток, вороне, потрібен молоток, якщо був, але ти корова, коровам не потрібні молотки. Якщо вони будують хату, то потрібні. Ворон затулив вуха та міркував. Хіба корови будують хати? Треба бити посередині головки цвяха, сказала мама Му. Ні, крикнув ворон, у тебе ж немає рук. В тебе чотири ратиці. Тобі нічим навіть тримати молоток. Ворон заплющив очі. Вона тримає, прошепотів він. Мама Му била молотком і була щаслива. Вона співала. Треба бити посередині, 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 посередині. Вона зиркала через плече, намагаючись розгледіти, чи правильно б'є. Я не можу на це дивитися, сказав ворон. У мене алергія на корів, що забивають цвяхи. У мене буде висип, червоні крапочки по всьому тілу. Я вже хворий, мені треба додому. Отакої, ой-ой-ой, сказала мама Му. Воронові стало весело. Цвях загнувся, крикнув він, тицяючи крилом. Мама Му стукнула по другому. Ой-ой-ой, знову сказала вона. І цей зігнувся, крикнув ворон. Ти позагинаєш усі цвяхи. Треба бити посередині. Я знаю, сказала мама Му. Але важко розгледіти, коли тримаєш молоток хвостом. А хвіст у мене ззаду. Іноді я не влучаю у цвях. У цвях, промимрив ворон. Іноді вона не влучає навіть у дошку. Мамо Му, хіба можна тримати пилку хвостом? Крикнув ворон. Му, вороне, мовила мама Му і заходилася пиляти. Якщо маєш хвіст, то можна, але його не всі мають. А якщо мають, то ним нелегко тримати, тобто хвостом. Але ж вийде криво. Му, вороне, це нічого. Кар, якщо вийде криво, то буде неправильно. Є різні способи робити правильно. Та ні ж, ні, крикнув ворон, правильно це правильно, а криво це криво.
Дошка провисла, але не відпилювалася. Тоді мама Му злегка по ній хвицнула, і дошка відламалася. Ура! Крикнула мама Му. Я з нею впоралася. Ну ось, хата готова, сказала мама Му. Кар, кар, відповів ворон. Навряд чи можна назвати хатою все, що завгодно. Тепер я зійду вниз, задоволено сказала мама Му. Ні, крикнув ворон. Якщо хата готова, ти повинна у ній залишатися, жити, гратися, не покидати її. Навіщо будувати хату на дереві, а потім іти до іншого дерева і будувати ще одну хату? А якщо всі так робитимуть, тоді у всьому лісі на кожному дереві буде хата. І що це буде за ліс? Напевно, веселий, відповіла мама Му. Веселий? Перепитав ворон. Хай тобі грець. Щоразу, як дятел стукатиме по дереву, йому на голову може звалитися хата. І ти думаєш, це весело? Якщо ті хати такі красиві, то красиві, крикнув ворон. Ти називаєш цю криву купу дощок красивою? Ти не знаєш, які бувають красиві хати. А ти, мабуть, знаєш, спокійно відповіла мама Му. Знаю, кар, ну звісно, я знаю. Зараз я покажу, як будувати хату. Тільки спершу мені треба знайти свої інструменти. А ось і вони. Ворон будував. У нього було все – молоток, цвяхи, пилка, дошки, болти, викрутка, голка, нитки, швацька машинка, сік, термос, бутерброди, бінокль і прапор. Він будував дуже швидко. Йому згодилися майже всі його інструменти. Цвяхи згиналися, болти випрямлялися, він постійно щось міряв і зважував, і врешті-решт хата була готова. Вийшов воронячий палац! Вигукнула мама Му. Тепер мені нічого робити, похнюпився ворон. Але ж ти збудував хату, заперечила мама Му. Вона така красива, вороне. Але вона вже готова, сказав ворон. І що далі робити? Що ще придумати? Що роблять, коли хата готова? Ти не сидітимеш у ній? Навіть не заглянеш усередину? Заглянеш, не заглянеш. Чого завжди треба заглядати в хати, які будуєш? Нема мені чого робити, як цілі дні заглядати в усі хати. Пора додому, бувай.
Мах, мах, мах. Ворон полетів геть. Бувай, вороне, сказала мама Му. Ти збудував дуже красиву хату. Але ворон її не чув, бо був уже далеко у воронячому лісі. То дарма, що один-два цвяхи зігнулися, однак хата вийшла на славу. Любі діти, чи сподобалась вам ця історія? Тоді обов'язково зустрінемось з наступною книжкою на цьому каналі. До зустрічі!